Характерною рисою єгипетської кухні є майже повна відсутність м'яса в стравах. Його з успіхом замінюють різні бобові, наприклад, сочевиця і нут. Відчути смак справжньої єгипетської їжі можна лише відвідавши виїзні заклади або розділивши трапезу з місцевими жителями. Сьогодні я розповім вам про національні страви Єгипту без прикрас та all-inclusive. Халва. Найвідоміша єгипетська страва у світі – це халва. Вона зустрічається на території всього Середнього Сходу. У Єгипті її зазвичай готують на основі кунжутної пасти з різними добавками – фісташками, мигдалем, кедровими горіхами. Зовнішній вигляд і форма халви можуть бути різними. Це основна солодка страва в країні. Часто її подають як десерт на сніданок та обід. Кнафе. Рідке тісто виливають тонкими нитками на гарячу пательню, поки воно не стане хрустким і золотистим. Потім додається вершкове масло і горіхова начинка загортається всередину. Ця страва запікається і подається з фруктовим сиропом. Єгипетські десерти зазвичай дуже солодкі. В них багато вершків, масла, меду та горіхів. Фатта. Зазвичай її готують до свят і важливих подій. Вона складається з шарів рису та смаженого хліба, заправленого м'ясним відваром з часником та оцтом. У страву додають шматочки телятини або курки і смажені яйця. Це одна з небагатьох страв, в якій є багато м'яса. Фалафель. Традиційно фалафель готується від вареного нуту. Його пробивають блендером або перетирають до пастоподібного стану. Потім додають спеції та обсмажують до появи золотавої скоринки. Фалафель – це високобілкова їжа, ідеальна заміна м'яса, цілком підходить для вегетаріанців і веганів. Кошарі. Це етнічне вегетаріанське блюдо, яке відрізняється надзвичайною ситністю завдяки різноманітності інгредієнтів. До макаронів з томатом додають рис, сочевицю, нут, часник та карамелізовану цибулю. До складу цієї страви входить одразу 4 джерела вуглеводів, тому кошарі ідеально підходить для обіду. Молукія. Гіркуватий суп на основі листя джуту. Фарш з листя, чеснику і спецій варять з невеликими порціями м'яса, риби або морепродуктів. Молукія особливо смачна з рисом або місцевим хлібом. Фул Мадамес.
Дуже смачна паста з бобових. Щоб її приготувати, квасолю треба замочити на ніч у холодній воді. Наступного дня її заливають свіжою водою та відварюють з усіма овочами, котрі до того спочатку миють, потім трошки сушать. Все це варять до готовності і подрібнюють. Страву можна приправити чесником, лимонним соком і оливковою олією. В основному цю закуску подають на сніданок з овочами, пітою чи лавашем, але дуже смачно буде подати її на обід або вечерю. А яку страву єгипетської кухні ви би хотіли спробувати? Чекаю відповідь у коментах. Також хочу нагадати про лайк та підписку. А якщо хочеш підтримати мій канал, всі деталі в описі. До зустрічі!